Добрий день, починаємо урок. Ми сьогодні з вами продовжимо розбирати властивості числових нерівностей і будемо працювати з темою почленне додавання і множення нерівностей. Отже, властивість 5. Про почленне додавання нерівностей. Якщо А менше, ніж Б, і С менше, ніж Д, то А додати С буде менше, ніж Б додати Д. Давайте попрацюємо над цією властивістю. Номер 93. Подивіться, відомо, що х знаходиться в діапазоні х у нас більше, ніж мінус 3, але менше, ніж 4, а y більше, ніж 1, але менше, ніж 4. Оцініть значення виразу. Подивіться, перший вираз у нас х мінус y. Давайте пригадаємо, що властивість у нас про почленне додавання нерівностей, а не віднімання. Ми з вами повинні додати. Зараз не пишемо, а просто подивіться, що це таке у нас х мінус y. Це те саме, що х додати мінус y. Отже, для того, щоб нам цю властивість використовувати, ми повинні отримати зараз не y, а мінус y. Отже, давайте це зробимо. Ми знаємо, що наш y знаходиться в діапазоні від 1 до 4, домножимо його кожну частину на мінус 1, для того, щоб отримати мінус y. Буде мінус 1, коли множимо на мінус, знак нерівності змінюємо на протилежний. Змінили знак, мінус y, знову ж таки змінили знак і мінус 4. Подивіться, ми будемо додавати по члену нерівності з однаковими знаками. Отже, запишемо зараз нашу нерівність по-іншому, щоб були такі знаки, як і у х. Подивіться, давайте прочитаємо. У нас мінус y буде більше, ніж мінус 4. Читаємо тепер цю частиночку. Але менше, ніж мінус 1. Отже, що ми зробили? Поміняли місцями, змінили знаки. Але як читалося, що мінус y більше, ніж мінус 4, але менше, ніж мінус 1, так у нас все залишилося. Нічого ми не змінили. Далі запишемо дію. Отже, х мінус y, а у нас буде х плюс мінус y. Будемо додавати. Отже, з х. Х у нас Більше, ніж мінус 3, але менше, ніж 4. Плюс, ось я поставила плюс. Тепер друга нерівність, яка у нас, ось вона, так? Мінус y буде більше, ніж мінус 4, але менше, ніж мінус 1. Підкреслили і починаємо почленно додавати. Дивіться, мінус 3 плюс мінус 4 буде мінус 7. Знак нерівності не змінюється. Х плюс мінус y – це те саме, що х мінус y. І 4 плюс мінус 1 – це буде 3. Отже, ми зараз з вами оцінили значення виразу. Наш вираз х мінус y знаходиться в такому діапазоні. Він у нас більше, ніж мінус 7, але менше, ніж 3. Давайте спробуємо попрацювати з другою нерівністю. Я зараз витираю дошку. Якщо ви не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу і допишіть. Отже, друге. Подивіться, 3х мінус y. Все дуже просто. Мінус y ми вже вміємо отримувати. Давайте отримаємо тепер 3х. Що нам для цього треба зробити, не будемо розписувати. Ми знаємо, що нам треба кожну частину нерівності домножити на 3. Було. Давайте запишу, що у нас було, і будемо домножувати на 3. Отже, мінус 3 множимо на 3 – мінус 9. 3 множимо на х – 3х. І 3 множимо на 4 – 12. І не забуваємо, що у нас було щойно з мінус y, да, як ми його отримали. Що у нас там буде? Мінус y знаходиться в діапазоні, якому більше, ніж мінус 4, але менше, ніж мінус 1. Да? У нас щойно був такий приклад, мінус 1. Отже, будемо тепер додавати. Додаємо. Дивіться, мінус 9 плюс мінус 4. У нас буде мінус 13. 3х плюс мінус y. 3х мінус y буде. І 12 плюс мінус 1. Це те саме, що 12 відняти 1. 11. Отже, оцінили значення нашого виразу. Наш вираз 3х мінус y буде більше, ніж мінус 13, але менше, ніж 11. Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу, допишіть. Я витираю дошку і буду розбирати третій вираз, який нам потрібно оцінити. Отже, третій наш вираз, давайте подивимося, я його зараз запишу, 2y мінус х. Що нам треба отримати? 2y для цього, давайте запишемо, Початкове наше значення для y. Щоб отримати 2y, нам потрібно кожен компонент домножити на 2. Отже, 1 множимо на 2 – 2, 2 множимо на y – 2y і 4 множимо на 2 – 8. Для того, щоб нам отримати мінус х, що нам треба зробити? Домножити на мінус 1. Подивіться, було мінус 3, стане 3. Знак нерівності зміниться. Було х, стане мінус х, знак нерівності зміниться. Було 4, стане мінус 4. І тепер перепишемо так, щоб у нас змінилися знаки, да? Як нам потрібно, щоб були однакові і в першій, і в другій нерівності. Якщо ви вже зрозуміли принцип, то ви можете спочатку навіть пропускати ось цей рядочок і відразу записувати правильно. Отже, будемо додавати 2y. Що це в нас буде? 2y у нас в діапазоні від 2 до 8, плюс мінус х. Да? Мінус х у нас від мінус 4 до 3. Підкреслили, додаємо 2 плюс мінус 4 – це мінус 2. 2y плюс мінус х – це буде 2y мінус х. І 8 плюс 3 – 11. Отже, оцінили ми значення виразу. Наш вираз знаходиться в діапазоні. Він буде більше, ніж мінус 2, але менше, ніж 11. Завдання ми розв'язали. Я думаю, що у вас не буде ніяких проблем для того, щоб зараз навіть усно виконати завдання під номером 4. Все дуже просто і легко. Значення 2х ми отримаємо, якщо домножимо на 2, а значення мінус 3y, якщо домножимо на мінус 3. Отже, завдання не складне, просто треба не поспішати. Властивість під номером 6 про почленне множення нерівностей. Тепер будемо множити. Щойно ми додавали, а тепер будемо множити. Теж зверніть увагу, що тут у нас не йде мова про ділення, а тільки про множення. Отже, якщо А менше, ніж Б, і С менше, ніж Д, де у нас А, Б, С і Д додатні числа, то АС буде менше, ніж БД. Із цієї властивості є наслідок, якщо А і Б додатні числа, і А у нас менше, ніж Б, то А в степені n буде менше, ніж Б в степені n, де n – натуральне число. Давайте попрацюємо над цією властивістю, виконуємо номер 95. Письмово працюємо разом зі мною 95. Подивіться. Дано А і Б, ми знаємо, які вони приймають значення та діапазон. Оцініть значення виразу А поділити на Б. Отже, Знову ж, да, звертаю вашу увагу, що у нас властивість не про ділення, а про множення. А що таке А поділити на Б? Це те саме, що А помножити на дріб 1 поділити на Б. Отже, що нам треба зараз отримати? Отримати 1 поділити на b. Пригадуємо властивості, які ми розбирали на попередньому уроці. Все дуже просто. Отже, b у нас знаходиться в діапазоні b у нас більше, ніж 1, але менше, ніж 2. Для того, щоб нам отримати ніби перевернутий дріб, зараз у нас, подивіться, це те саме, що 1 перша, b перших, 2 перших. Коли ми перевернемо, знаки нерівності всі зміняться. Що це в нас буде? Подивіться, ну, була 1 перша і стане 1 перша, тож одиничка. Далі, знак нерівності ми змінили. B перших, а буде 1 поділити на b. Знак нерівності змінили і було 2 перших, перевернемо, буде 1 друга. Знову ж таки, аналогічно, повернемося до таких же знаків, які у нас є в нерівності А. Що у нас буде? Подивіться. 1 поділити на b у нас з вами буде більше, ніж 1 друга, але менше, ніж одиничка. Все, ми готові множити. Отже, іще раз, ми будемо А множити на одиничка, поділити на Б. Запишемо А. А у нас більше, ніж 5, але менше, ніж 10. Множимо на одиничка, ділимо на Б. Да? Це у нас буде 1 друга, 1 поділити на b і одиничка. Множимо. 5 множимо на 1 другу. Це у нас 5 других або 2,5. А множимо на 1 поділити на b. Це те саме, що А поділити на b. І 10 множимо на 1 – це 10. Подивіться. Отже, ми з вами оцінили значення виразу. Вираз буде в діапазоні від 2,5 до 10. Давайте зараз виконаємо друге завдання. Якщо не встигаєте, зробіть паузу, допишіть, тому що я витираю дошку. Так. Що нам треба тепер отримати? Подивіться, 4b ділимо на 3а. Що це таке? 4b ділимо на 3а. Уявляємо, що це те саме, що 4b помножити на одиничка, поділити на 3а. Отже, працюємо з першим виразом. Для того, щоб отримати 4b, треба кожен компонент нашої нерівності домножити на 4. Ми розуміємо, що це буде, проговоримо усно, 1 множимо на 4 – 4, потім 4b і 2 множимо на 4 – 8. Тут дуже просто. Як же нам отримати ось цей вираз? Одиничка ділимо на 3а. Спочатку отримаємо 3а. Отже, а у нас буде більше, ніж 5, але менше, ніж 10. Отримаємо 3а, домножимо на 3. Це у нас буде 15, 3а і 30. Тепер отримаємо одиничка поділити на 3а. Для цього, що я буду робити? Обертаю, да, 15 перших, 30 перших собі це просто в голові уявила. І не забуваю змінити знак нерівності. Змінила знак, змінила знак. Буде в мене 1 п'ятнадцята і 1 тридцята. Запишу так, щоб я потім могла перемножити мої нерівності. Як я запишу? Одиничка ділимо на 3а буде більше, ніж 1 тридцята, але менше, ніж 1 п'ятнадцята. Все, ми готові. Починаємо. Отже, 4b. 4b це в нас що таке? 4, 4b, 8. Множимо на одиничка, ділимо на 3а. Одиничка ділимо на 3а, в якому діапазоні більше, ніж 1 тридцята, але менше, ніж 1 п'ятнадцята. Підкреслили і множимо почленно. 4 множимо на 1 тридцяту. Це буде 4 тридцятих. 4b множимо на одиничка, ділимо на 3а, це буде 4b ділимо на 3а. І 8 множимо на 1 п'ятнадцяту, це буде 8 п'ятнадцятих. Ну, що ми зараз можемо зробити? Ну, звісно, можемо скоротити, да, 4 тридцятих на 2. Це буде у нас 2 п'ятнадцятих. 8 п'ятнадцятих не скорочується, отже, так і залишаємо. І ми з вами оцінили значення виразу. Наш вираз 4b поділити на 3а буде більше, ніж 2 п'ятнадцятих, але менше, ніж 8 п'ятнадцятих. Як бачите, нічого складного, але не поспішаємо, слідкуємо за знаками. Ваше домашнє завдання, звісно, вивчити властивості про додавання та множення і розв'язати номер 94. Подивіться, оцініть значення виразу. Вирази не складні, це більше для того, щоб ви потренувались і закріпили. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт і бажаю вам успіхів!